Так, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. І сьогодні той день, коли я нарешті собі придбав електронного помічника. Так, як ви знаєте, в мене є гараж, я тут кручу свою беху, свої мотоцикли. І крутить руками це, звісно, класно, здорово, але це довго. І я дуже давно хотів купити собі гайковерт. Так як це прискорює роботу майже вдвічі, а то і ще більше. І виникло лише одне питання: яку обрати марку, фірму, виробника, що краще, що гірше. Хотів обрати щось таке з більш, ну як сказати, таке, що всіх на вуху, на слуху, там Дніпро М. Не дивлячись на всі негативні отзиви в інтернеті, в мене є інструмент даної фірми, і я вам скажу так, що для гаража його вистачає, ну, з головою. Але хотілося щось більш таке трошки міцніше, щось популярніше. І майже я купив, це завдяки рекламі TikTok, продаються такі величезні кейси. Там у нас і болгарка, і шуруповерт, і гайковерт, все, що хочеш, і воно коштує десь приблизно тисячі 2 гривень. Я ж, естественно, спочатку повівся на це, думаю, та ну ладно, ти за, ну, точну суму я не пам'ятаю, але там щось, ну, 2, максимум 3 тисячі гривень. Думаю, клас, і акумуляторна болгарка, і все на акумуляторах, все чітко, треба брати. Але це Китай, і як би його не хвалили і не рекламували, ти віддаєш свої гроші, які ти заробив, і цей інструмент може зламатись в будь-яку хвилину, так як це Китай. Але, ну, тут палка з двох кінців, комусь пощастить, цей інструмент буде довго працювати і він не буде знати з ним горя. Але я така людина не фартова, що я зразу цей варіант припинив розглядати і думаю, ладно, підсобираю трохи грошей і куплю від фірми Milwaukee. Так як в мене від цієї фірми є ручний інструмент, я цим інструментом задоволений. Він, на мою думку, ну, ціна качество, але, ну, ціна трохи завищена, но зато воно все класне, і ти коли працюєш, ти получаєш кайф від цієї роботи і роботу, яку ти виконуєш цим інструментом. Так що збирав бабки, підкопив і ось зараз покажу вам, що я придбав. Але зразу застерігаю, це не буде якийсь там мегатехнічний огляд, це я просто вам покажу, що у вас буде в кейсі, якщо ви хочете собі купити такий інструмент, тому що Технічних оглядів в інтернеті багато, а мені було більш цікаво подивитись, що там за комплектація, як воно все виглядає, чи дійсно воно стоїть свої гроші, чи ні. Ну, щось пощупати, помацати, тому що коли ти дивишся картинку, все класно, все красиво і все. А як воно до тебе приїде і що з ним буде, ну це вже ж ніхто не покаже, з якого матеріалу воно виконано. Хоча ті, хто знають фірму Milwaukee, вони знають, що це дорогий, але качественний інструмент. Тому давайте, погнали, покажу, що я собі придбав. І так, розпочнемо з самого кейса. Ну, тут, як завжди, як і попередні кейси в мене від цієї фірми, то якість тут зразу видно, за що ти платиш гроші. Добротний кейс з гарного пластику, який не воняє. Коли ти його тільки береш в руки, він зразу тяне Китаєм, але тут, ну, все по-іншому. Та ну що говорити, якщо тут навіть на защолках у нас вже все виштамповка і все як треба. Відкриваємо і дивимося, що у нас всередині. Всередині ми маємо три інструкції. Що дуже приємно, тут навіть на українській мові є. Я не очікував такого, але і до зарядного пристрою інструкція, і до самого гайковерта є інструкція. І ця інструкція підходить до трьох моделів. В тому випадку і нашій. Комплектація ця буває різна. Хтось може придбати сам гайковерт, але я вирішив одразу взяти все вместе. Тому що, ну, так трішки вигідніше. У нас тут акумулятор один на 5 ампер часов. Це якась новітня розробка. Red Lithium, всі діла, M12. І він, ну блін, якщо чесно, коли ти береш до рук дорогу якусь річ, то ти майже зразу відчуваєш, чому вона дорога, тому що вона класна. Це не проплачене, я купував весь цей набір за свої кошти, які я заробив, десь щось намутив, тому я розказую свою думку. Акумулятор офігенний, ну типа прорезинений, він м'який, приємний на дотик. Сподіваюсь, що і працювати він буде довго. Інший у нас такий же самий.
Ну, просто клас. Сам пластик, воно, блін, нічого не скрипить, ніде не цей. Ну, коротше, поки все класно. Зарядний пристрій. В зарядному пристрої, от я скільки дивився оглядів в інтернеті, не бачив, що є отакі от два вуха, де ти можеш засверлитися в OSB два самореза, повісив його, і воно на стінці висить і не мішає нікому, і заряджає акумулятори. Плюс довжина проводу. Його, блін, можна практично на дворі повісити, щоб він заряджав, тому що довжина проводу дозволяє це зробити. Так, гайковерт поки в сторону. От мені завжди було цікаво. Бачив кучу кейсів, легке БУ продають. І от эта штука. І думаю, блін, ну сам кейс красивий, якісний, питань нема. Але мені було завжди цікаво, ця штука з'ємна чи вона відлита на заводі. Але я офігел з того, що вона знімається. Її можна вищелкнути, але це я зараз робити не буду, тому що воно все нове, воно все красиве, хай ще так поживе. Цю штуку ми спокійно можемо викинути сюди, і в нас буде офігенно красивий кейс під різні дрібниці. Тобто в машину його закинув, набив сюди, там, я не знаю, ключів, всього чого завгодно, і можеш це перевозити з собою. І воно не буде літати по багажнику. Так, і перейдемо до самого головного. Гайковерт. Дуже маленький. Оскільки я дивився обзорів, фотографій, і я не думав, що він наскільки малий. Це просто, ну, типа, основна причина, чому я його купував, це його габарити. Тому що він дуже маленький. Потім покажу, навіщо мені такий компактний інструмент. Максимальна його потужність на зрив гайки, скільки? В районі 750 ньютонів. Я вам так скажу, ми працювали гайковертом виробника Tekman, і він був десь до 400 ньютонів. То нам цього в гаражі хватало з головою. Ну, типа, те, що ти не можеш зірвати гайковертом, воротком зірвав і понеслась. Це не супер потужний, це не тисячу, 1500 ньютонів, але питання по гаражу він закриває відсотків на 90. Так, давайте зарядимо акумулятор. Оп, відразу підсвітка вімкнулась. Що у нас тут? Ну, блін, то, що він компактний і дуже легкий, ну, вага його, не знаю, ну, 1,5 кілограма, навіть менше, мабуть. Ну, він дуже легкий. Прям, я навіть не знаю, ваги в мене немає, щоб вам показати його реальну масу, але кажу, що є. Легкий, в руці лежить, як тут і був. Коротше, поки задоволений. У нас тут 4 режима роботи гайковерта. Як вони перемикаються? Це я взагалі офігел. Ставимо оцей ползунок, який у нас перемикає то вправо, то вліво. Ставимо його в нейтралку, так називаємо. Натискаємо два рази, і ми бачимо, у нас загорається лампочка на кожній. Опа, зараз перший режим, другий, третій. І це четвертий, це, якщо я не помиляюсь, це режим закрутки до 20 ньютонів. Типа наживив і все, харе, а далі потім можна застрелювати. Ну, давайте спробуємо перший режим, другий. Клас. І при всьому у нас розряджений акумулятор. І він так шмалить. Треба буде зарядити акумулятори і потім. А що, ми тут навіть нічого не протестуємо. Але щось попробуємо. Ну, давайте хоча б затестуємо на колесі з моєї тачки. Беремо кольосну головку ударну. Ого, так непривично, коли все нове і нічого не роздовбане. Ну і. Ого. Що я можу сказати? Ну, що він крутить. Але це такий тест, це ні про що, тому що момент затяжки колесних болтів майже у всіх тачок десь в районі 120-140 ньютонів, то це не показник. Ставимо на друге положення чи другий режим. І все. Так, а зараз покажу, чому мій вибір впав іменно на цей гайковерт. Повторюсь, що ці габарити — це просто, ну, пушка петарда. Тому що мені для роботи в гаражі, ось машина стоїть на землі, у нас під машиною яма. І відстань від машини до полу невелика. Зрозуміло, що можна виставити на донкраті, на козлах її і все інше, але ми вставляємо подовжену головку, і вона у нас залазить під тачку.
Під гнилі пороги, ржаві точніше, і можна робити все, що хочеш. Плюс в тому, що ще який, десь під капотним пространством ти великим гайковертом не залізеш. Це, опять же, потрібно використовувати переходники, карданчики, подовжувачі і все інше. А якщо ви знаєте, коли в тебе велика кількість подовжувачів, то у нас крутний момент вже не такий буде великий, тому що він втрачається із-за цієї длини подовжувачів. А так, сразу хлоп, оп, і полетів. Поки знімав, він в мене вже впав один раз, так що з почином, так сказати. Але якість, отут все прорезинене. Він коли впав, в мене чуть тромб від серця не відірвався, тому що для мене це дорога річ, і я її дуже сильно хотів і збирав на неї кошти. Думаю, ну все, молодець, не спів навіть зняти огляд на нього, а вже законтачив. Мінус момент затяжки колесних. А, есть, законтачив. Молодець. О, клас. А у нас тут зад прорезинений. І дивіться, я його протер. І нічого нема. Фух. Але я його підняв, резинку протер, і тут нічого немає. Це дуже приємно. От, наприклад, ну, Дніпро М. Класна штука, я ним мангал зробив, відпрацював і працює, тьфу-тьфу-тьфу, молодець. Але тут у нас жорсткий пластик. Він якщо впаде, то він більш не встане. <laughs> Ну, типа, але нарікань на цей інструмент немає. І, ну, це понятно, що дві різні техніки, але подивіться на габарити. Хоча він ще легше. І, ну, коротше, дуже сильно рішає маса і сам габарит інструмента. Це прям класно. Так що, що б я вам хотів сказати, якщо ви плануєте собі купувати, не жалійте грошей і не переживайте, що буде класно чи фігово. Беріть, не пожалієте. Ось, що я хотів вам сказати, показати. Ну, типа, якість офігенна. Тут все на резинках. Все, от, положа руку на серце, віддавши бабло за нього, то я жодного разу не пожалів. От, наприклад, коли я купив систему зберігання Milwaukee Packout для викруток, у мене був огляд на всі ці викрутки. Викрутки класні, чіткі, але ця система зберігання, ну, типа, поняли за що я, то тут якби жаба трохи давила, вона стоїть недешево, а от таке от Взяти той же самий Дніпро М, набір в 3 рази дешевше стоїть, чим набір викруток від Milwaukee, але подивіться, як вони стоять. Ну, типа, все-все на своїх містах, під кожну викрутку свій отвір. Тут такого нема. Це трішки неприємно. Так що з гайковертом це інший випадок. То тут класно.
Мабуть, все. Що тут ще додати? Якщо вам щось цікаво, пишіть в коментарях, всім максимально відповім про цей інструмент або ще про щось інше. Так що давайте зустрінемось, коли зустрінемось.